Світ із кожним днем стає все більш безумним і спотвореним. Перемогти його можна лише через віру. Багато хто називає себе віруючим, але насправді губиться у самому розумінні віри. Ісус Христос прийшов на землю, щоб дати просвітлення і показати, де істина, а де обман. Бо диявол часто ховається у дрібницях, які ми приймаємо за правду. Сьогодні світ перевернувся з ніг на голову. Зло називають добром, а добро засуджують як зло. Саме тому Христос і прийшов, щоб відкрити правду. Людям властиво додавати чи віднімати від Божого Слова, перетворюючи благословенне на прокляте. Диявол завжди в деталях, а Ісус – світло, яке затвердило істину. Біблія є Слово Боже. Він дав духовне розуміння як віруючим, так і невіруючим, показавши, що будь-які релігійні дії без Божої волі є беззаконням. А в чому воля Божа? Любити Бога, любити ближнього і бути учнем Христа. Якщо ми втрачаємо цю основу і фокусуємося лише на назві церкви, обрядах чи традиціях, це вже не віра, а релігія. І така людина почує колись страшні слова: «Я не знаю вас, у вашому житті беззаконня». Бо є лише два шляхи – любов або беззаконня. Де немає любові, там немає Бога. Амінь.